А для чого взагалі організовувати внутрішні івенти в компанії, внутрішні івенти від спільноти, взагалі самі спільноти? А, я хочу підсвітити, тут я виокремила такі шість найжирніших пунктів, причин, і хочу деякі з них підсвітити та трошки більше розкрити. А перше – це підвищення лояльності та задоволеності працівників, тому що через спільне дозвілля співробітники, вони відчувають не лише підтримку та турботу з боку компанії, а в них зміцнюється лояльність до компанії, і це, в свою чергу, класно зіграє на тому, що зменшується плинність кадрів. Звичайно, хочу сказати такий дисклеймер, не лише на одних івентах ви не зможете там тримати всіх в компанії, це як одна івенти і спільноти, це одна з таких класних та важливих поінтів в employee experience, в employee life cycle. Тобто, якщо там повний employee life cycle він хромає, то івенти вони не допоможуть. Але якщо є сильні івенти, то вони дуже класно зможуть працювати а, на тому, щоб підвищити рівень лояльності та взагалі задоволеності працівників. А другий пункт, про який хотіла б поговорити, це покращення роботи та командної комунікації. А що тут я маю на увазі? Взагалі спільне дозвілля, воно, спільне неформальне дозвілля, воно формує міжособистісну довіру, а коли є міжособистісна довіра, вона перетікає в робочу довіру, і це класно впливає саме на робочий результат. Зараз поясню, чому і як саме це працює. А якщо в мене класні відносини з колегою, я не боюсь десь помилитися в робочих кейсах, я не боюсь а, висунути якусь хибну теорію або авантюрну ідею. У мене нема страху, що якщо я скажу щось не так, а, ніхто на мене не подивиться і не подумає, блін, а що ми взагалі її тримаємо в компанії? Тобто міжособистісна довіра, вона класно зіграє для бізнесу в рамках того, що люди не бояться проявляти себе, і якісь теорії, якісь ідеї, якісь, не знаю, пропозиції вони можуть класно до подальшому зіграти. А зниження рівня стресу, який, в свою чергу, запобігає професійному вигоранню. Як ми всі розуміємо і знаємо, що взагалі професійне вигорання – це одна з таких головних причин, це є стрес, а зважаючи на те, що ми зараз всі перебуваємо в таких умовах перманентного стресу через геополітичну ситуацію в Україні, через повномасштабне вторгнення, і плюс ми не забуваємо, що у кожного з нас є свої внутрішні проблеми, які унікальні, які його дуже сильно турбують. От, і спільне дозвілля, неформальні івенти, участь в спільнотах, вона дозволяє співробітникам трошки відволіктися від якихось особистісних проблем, переключитися від роботи, отримати позитивний досвід. І також спільноти а це таке як безпечне місце, таке як safe place, тому що в спільнотах зазвичай збираються однодумці, які поділяють а, ті чи інші там хобі твої, ті чи інші пристрасті. І маючи якийсь спільний бекграунд, ти відчуваєш, що а, це те місце, де ти можеш відпустити себе і не тримати себе в таких робочих а, перчатках.
Тому це момент дуже важливий. Ще не менш важливий момент – це більш швидка асиміляція новачків в компанії, або за допомогою спільнот, за допомогою дозвілля спільного. Новачок, який приходить в компанію, він швидше знайомиться не лише з тімейтами всередині компанії, а з учасниками інших команд, і це дозволяє, наприклад, навіть якщо ти там один прийшов в офіс, а твоєї команди нема зараз в офісі, то ти вже не переживаєш, блін, а у кого щось запитати, з ким мені піти на обід, бо ти вже маєш якісь позакомандні зв'язки, наприклад, там з кимось, не знаю, поспілкуватися за кавою, з кимось вийти там на прогулянку в обід, ти саме пообідати. От, і також це стосується не лише новачків, а також стосується тих, хто просто ізольовано працює без команди, бо зараз ми всі розкидані по різним куточкам України і навіть світу. І ще хочу додати цікавий факт, що абсолютно всі а, співробітники, які долучились до Jooble, до моєї компанії менше ніж півроку тому, вони абсолютно всі відмітили, що завдяки а, івентам, завдяки участі в різних спільнотах, вони відчувають а, те, що їм вдалося швидше асимілюватися в компанії та відчути приналежність не лише до якоїсь маленької групки, не лише до їх команди, а й до компанії в цілому. А також підтримання бренду роботодавця та корпоративної культури. А це також дуже важливий пункт, як висвітлення, грамотне висвітлення спільного дозвілля, спільнот, воно приваблює талановитих кандидатів і воно створює та зміцнює більш такий бажаний позитивний імідж компанії на ринку роботодавця. А також хочу трохи розглянути взагалі, чому важливо враховувати емоційну складову. А, тому що, спойлер, емоційний зв'язок, ем, його треба встановлювати зі співробітниками, тому що саме позитивні емоції, якісь позитивні асоціації, вони залишаються в пам'яті надовго, вони тут закарбовуються. От, ну і також не забуваємо, що взагалі позитивні емоції, вони знижують загальний рівень стресу, от, і підвищують ем, продуктивність та атмосферу в команді. І розмовляючи з співробітниками щодо найяскравішої емоції, яку вони прожили в Jooble, дуже багато хто відмічав не якісь там подарунки, вартісні, функціональні, вони відмічали саме емоції від тих чи інших івентів або від якихось там маленьких жестів, які вони не очікували, але які просто зіграли вибухово. Хочу розказати одну із приклад. Одна з таких історій у нас три роки тому на літній корпоратив дві тисячі двадцять першого року запрошення на цю вечірку це був справжнісінький ананас. І коли всі співробітники приходили в офіс, вони побачили, що на кожному робочому місці стоїть цей фрукт з запискою про дату, коли це буде а, дійство відбуватися. І той, е, той вайб в офісі того дня був просто неймовірний. От, і як ділилася колега, цитату якої ви зараз бачите на екрані, вона каже: блін, ананасу вже три роки як немає, а це е, така тепла емоція, така приємна, така позитивна е, згадка. І коли ти мене запитала, що взагалі, яка асоціація з Jooble, це перше, що спало мені в голову. І підсумовуючи, я хочу сказати, що е, емоції – це саме те, що залишається в пам'яті у будь-якої людини. Ви можете забути, що вчора було на робочому мітингу, якась там таска, якась задача, якась там е, дрібниця, але емоції, що позитивні, що негативні, вони завжди відкарбовуються. І тому е, я рахую, що акцентувати свою увагу саме на вибудові емоційного зв'язку, позитивного емоційного зв'язку, це є дуже важливим, і завдяки спільному дозвіллю і внутрішнім івентам це зробити, в принципі, доволі легко. І далі розкажу е, взагалі чому. А, трошки ще повернусь. А, підсумовуючи взагалі перший розділ, я хочу сказати, що спільне дозвілля, внутрішні спільноти – це дуже важливий інструмент, а, який допомагає покращити, покращити комунікацію не лише в якійсь окремій команді, а взагалі в компанії в загальному рівні. Це зміцнює корпоративну культуру, і воно класно зараз працює саме на інтеграції працівників, які працюють віддалено. Тому що зі зрозумілих причин ми не можемо всіх зібрати в Києві або в якомусь іншому місті країни чи якомусь іншому місті інших країн. От, тому важливо за допомогою онлайн-заходів давати людям відчуття такої приналежності, що я теж частина цієї команди, компанії. І так, ну, і звичайно, що івенти, вони демонструють роботу компанії про працівників, вони допомагають збалансувати work-life balance. От, і тому, якщо в компанії є запит на внутрішні спільноти, це саме те, що треба стовідсотково імплементувати.